Неймовірна річ, якщо ви багатий і любите мастурбацію. Супер вау, інтерактивний, розумний, геніальний, можливо, розумніший за багатьох людей, яких ви знаєте, мастурбатор від Lovense. Lovense спеціалізується на іграшках з дистанційним керуванням і тих, які можна об'єднувати між собою. Тобто цю іграшку можна буде синхронізувати з вібратором або іншим мастурбатором від Lovense і керувати з будь-якої точки світу. Але це база для Lovense іграшок. Переходимо до особливостей конкретно цієї. Майже у всіх мастурбаторів є проблема. Швидкість їх руху, інтенсивність і глибина недостатні для того, щоб з ними фінішувати. Цей може розганятись до, здається, 280 фрикцій в хвилину. А це дуже багато. Але і це ще не все. У цього мастурбатора в комплекті є фіксоване кріплення, яке ви можете зафіксувати на якійсь поверхні і, відповідно, використовувати його без рук. Але і це ще не все. Окремо є доступ до бібліотеки відеофайлів. Не Discovery, а дорослого контенту. І вона буде синхронізуватись з рухами на цих відео. Цікава опція, яка до цього зустрічалась буквально в кількох іграшках і які, до речі, на порядок дорожчі, ніж ця. Важливе доповнення про обслуговування такої іграшки. З неї дістається рукавчик, який можна помити. А також у цієї іграшки є додаткові запасні рукави, які можна купити окремо. І бачите, як зручно ними користуватись. Ляп і готово.